У Прилуцькому медичному фаховому коледжі продовжується вступна кампанія. Вона стартувала на початку липня і за цей час до лав студентів навчального закладу офіційно долучилося 50 осіб.
Ми маємо і відділення лікувальна справа, і сестринська справа, тобто державне замовлення ми виконали.
Окрім цього, продовжується зарахування вступників на небюджетні місця. Також триває набір студентів на базі повної середньої освіти на основі сертифікату НМТ або ЗНО попередніх років.
На сьогодні медицина і медична освіта – це вже не та якась вузька галузь. На сьогодні медицина дає дуже широкі можливості для наших студентів, тому що навіть не маючи вищої освіти, наші студенти можуть іти працювати вже зразу після закінчення коледжу в лікувально-профілактичні заклади, можуть іти працювати, крім того, в спа-індустрію, косметологія, масаж, реабілітологія. Співпраця у нас продовжується і в умовах війни дуже тісна, звичайно, це вищі навчальні заклади, куди наші студенти вступають. Крім цього, у нас постійно іде підготовка, йшла до ММТ, ЗНО, тобто це впродовж, коли студенти наші навчаються в закладі, для них проводяться безкоштовне додаткове заняття в обов'язковому порядку. Тобто це ще один такий наш пріоритет. Крім цього, ми співпрацюємо із Польщею, з Норвегією. Наші студенти мають можливість через спеціальні офіційні, хочу наголосити, канали, компанії, можуть поїхати туди продовжувати навчання на базі диплома Прилуцького фахового медичного коледжу.
До речі, сьогодні, 1 серпня, у навчальному закладі стартував додатковий набір випускників 9 класів на контрактну форму навчання. Пізніше його буде оголошено і для тих абітурієнтів, що збираються вступати на основі повної середньої освіти.
Я хочу запросити всіх до нас у коледж. Ми маємо можливості для того, щоб надати якісні освітні послуги. Ну і, звичайно, безпекові умови. У нас є своє найпростіше укриття, тут прямо в корпусі знаходиться, обладнане усім необхідним для того, щоб ми змогли продовжувати навчальний процес, тому що медицини дистанційної взагалі не може бути. У нас навчання проходить тут прямо в закладі, ми маємо все для цього. І хочу сказати, що рівень освіти, рівень викладання в нашому коледжі на достойному рівні.